Ми славимо, дякуємо Тобі, Господи, що в цей час, Господи, ми можемо звертатись до Тебе в молитви, благанні, Господи, молясь, Господи, Духом і просячи Тебе, Господи, щоб Ти благословив наш, нашу країну, наш народ, Господи, в якому ми перебуваємо, Боже, тому що Ти бачиш, що відбувається в нашій країні, Господи, ворог прийшов для того, щоб, щоб знущатись, вбивати, руйнувати, Господи, і вбивати. Я прошу, молю Тебе, Господи, помилуй, Господи, нас, помилуй Україну, Господи. Ти знаєш, Господи, що відбувається в наших серцях, Боже. Тому, Господи, даруй нам розуміння, Господи, всього, що відбувається. Я знаю, Господи, Ти бажаєш, щоб багато через ці обставини наблизились до Тебе. Но я прошу, молю, Господи, зупини все це, Господи, по своїй благої волі, Боже, щоб ми могли зрадіти, Господи, і побачити, Господи, наскільки Ти милосердний, Господи, до нас, Господи, до, до країни, Господи, в якої ми живемо. Благослови, Господи, нас, Боже. Благослови ті, хто знаходиться на лінії зіткнення, Боже. Бережи їх в своїй руці, благослови наших братів, які там знаходяться, Господи, щоб вони відчували Твою присутність в своєму житті. Ми просимо, молимо, захисти їх, Господи, даруй ще багатьом розуміння і каяття, каяття, Господи, через ці обставини, щоб вони наблизились до Тебе, Господи, побачили, Господи, що Ти є Бог любові, що Ти той, хто може захистити, Боже. Благослови нас. Дякуємо Тобі за те, що Ти бережеш нас в своїй руці, Господи, і це є свідчення того, що ми є Твоїми, Твоїми дітьми, Боже, що Ти наш Небесний Батько. Благослови нас, Господи, і прибудь з нами, а Тобі єдиному слава за все, нашому Господу і Спасителю, і подяка Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.